Вирвані каруселі, гойдалка та викопані колеса. У Дахнівці місцеві жителі стали на захист самотужки зробленого дитячого майданчика. Облаштовану територію узявся зачищати власник землі, який через 5 років тільки-но об'явився. Місцеві активісти запевняють, дозвіл на землю чоловікові видали незаконно, бо на цій ділянці, мовляв, узагалі не можна будуватися. Подробиці у Ірини Головки.
Розбирали горку, турнік викапували, ями, розламували горку, знімали всі колеса.
Пориті катакомби та складені дитячі каруселі. Восьмирічний Сашко розказує, як на цій ділянці поорудували робітники, які повикопували начиння дитячого майданчика. Хоч і ця гойдалка також потрапила під немилість, та місцева малеча нам зізнається, самотужки її відновили.
Там в пісочниці взяли лопатки і закопали. І всякі кастрюльки. Я приносила пісок.
Ігровий майданчик 3 роки тому облаштували місцеві жителі, аби їхні діти не ганяли м'яча на дорогах. Говорять, дітвора сюди збігалася з усієї округи, бо подібного місця поблизу немає. Утім, порушив їхній спокій власник землі, якого тут не було 5 років. Та як тільки з'явився, вже зранку облаштовану територію перетворив на смітник. Аби чоловік не утік, люди викликали поліцію, а власнику перегороджують шлях. Місцеві обурюються, кілька років територія заростала хащами, а як її облаштували, то, мовляв, об'явилися хазяї. Та й то дозвіл на цю територію видавала їм не міська рада, а сусіднього села Свидівки.
Це завжди була Дахнівки земля. Зараз вже оказується, що не за канавою, а до канави це вже Свидівок. То хай спочатку розберуться, де чия земля, чи вона за цією канавою дренажною, чи вона отут. І дайте дітям маленький 3 сотки уголок.
Активісти запевняють, документи власника на цю ділянку видані незаконно, бо ця територія є прибережною зоною річки Бігуча.
Згідно водного кодексу, 25-метрова зона маленької річки, вона є табу для забудови. Тобто, фактично, ось ці всі люди, які отримали ці земельні ділянки, тут їх декілька, це люди, які не знають ні законів України, ні кодексів, ні Конституції.
Власник ділянки Юрій упевнений, він має право на свої 20 соток, а місцеві мешканці незаконно присвоїли його територію.
Так как это территория сельской рады Свидивка, я обратился в сельскую раду с запросом, давали ли они разрешение на то, чтобы установить детскую площадку. Они мне дали официальный ответ, что ничего они об этом не знают и ничего не принималось, никаких решений. Все, я приехал демонтировать то, что мне не нужно, то, что находится на моем земельном участке. Здесь выбежали все соседи, потом прибежал помощник депутата, начался популизм.
На сусідські чвари скликають чиновників. У суперечливій ситуації обіцяє розібратися заступник голови обласної адміністрації.
Він всі свої роботи станом на сьогодні Прекращає. Подаємо відповідні документи в правоохоронні органи для того, щоб вони розібралися по суті, яким чином був виданий державний акт, чи підлягають ці зелені насадження якимось заборонам, чи має він право тут будуватися, чи не має він права будуватися. Хай це питання вирішать правоохоронні органи і суд.
Власник земельної ділянки буде шукати правди у суді. Дахнівчани також налаштовані рішуче. От поки дорослі вирішують, чи буде тут дитячий майданчик.
Ми замість того, щоб покататися на каруселі, граємося в ямах.
Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.